Бог створив землю, а все інше збудували ми. Аби не будівельники, що б ми робили? Нічого. Ну, земельні роботи вони всі складні. Так же ж само, якщо взимку, то це ж горнуть без кликів, ні. Клики занурив і пішов. Горне хорошо, кликами ріже також хорошо. Зараз там амбар, ми починаємо горнути, то це все робота сема. Позитивні враження, техніка хороша, для операторів послушна, не було нарікань від нікого. Свою роботу робить хорошо, потужності багато в ньому, вистачає. Компанія «Цеппелін» надійна, ще нас не підводили ні разу, так воно, я думаю, буде і надалі. Працюємо з ними в хороших стосунках.